Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про... А про що відгадайте загадку. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває. Коли це буває? Так, діти, навесні. Дійсно, сьогодні ми з вами поговоримо про весну. За декілька... Вже настала весна. Починає прокидатися від зимового сну природа, проростає молода травичка, прилітають птахи, розпускаються весняні квіти. Все ожило, все радіє сонечку, теплу. Ходімо весняного ранку в поле і ліс. І подивимось, хто як весну зустрічає. Першими прилетіли до нас граки. Вони вже гуляють по проталинам, відпочили після дороги і почнуть гнізда будувати. А пройде небагато часу і повернуться зозулі, лелеки, ластівки, солов'ї та інші перелітні пташки. Одним із перших прокидається після зимової сплячки ведмідь. Та виходить ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народилися наприкінці зими.
І різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних
А тільки з'явиться молода травичка, їжачок вилізе зі свого лігва та почне колючу шкурку від самого ж листя та травички чистити, об гілочки, кущі, почистить та й побіжить на полювання, бо сильно зголоднів за зиму.
Віночок сонячних надій, це світ добра.
Взимку заєць був білий, пухнастий, а прийшла весна, почав линяти, по-літньому одягатися. Одягнеться в сіру гладеньку шубку, бо йому й не жарко, і під кущиком притаїться, не помітиш. На початку весни народжуються маленькі зайчата, нагодує їх зайчиха своїм молоком та й побіжить геть.
Це літній луг, це я, це ти, мій
Білка теж сіру зимову шубку міняє на руду, а ще у неї з'являються маленькі більченята.
Це я, це ти, мій найдорожчий
Народжуються дитинчата і у лисички. Навесні і в родині вовків теж поповнення. Народилися вовченята. Ось так тварини зустрічають весну. Весна ще не розгорнула всіх свої льди. Вона тільки що прокинулась і розпочала свою творчу роботу. Але ви, гадаю, вже відчули її приємну насолоду та свіже дихання. Що нам принесла весна?
Блакитне небо, яскраве сонечко, білосніжні підсніжники, сині проліски, ніжно-зелені листочки, дрібні дощики, пухнасті котики та радісний настрій.
Це до зірок
Весна викликає у кожної людини неповторний незвичайний настрій. А який настрій викликає весна у вас?
Це я, це ти, мій
Дякую, діти, до побачення, гарного дня!
Це світ добра.